Четвер, двадцять сьоме жовтня, це новини на Т В сім.
Маріупольське кладовище стає все більше, тисячі нових могил.
Росія завозить до Херсона мобілізованих і готується до вуличних боїв.
Ворог продовжує тримати в заручниках людей з окупованих областей.
Про все розкажемо далі.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо.
Суцільна розруха та груди сміття. Маріупольці показали, як зараз виглядає Приморський район. Житловий масив Черемушки.
Місто перетворилося на зону відчуження. Окупанти продовжують створювати бетонні братські могили. За словами мера Вадима Бойченка, вони знають, що місто звільнять, і просто намагаються скрити свої злочини.
Ворог продовжує знущатися над маріупольцями. На цей раз окупанти роздають хліб жителям, утворюючи величезні черги. Заради відео.
Росіяни хваляться подачками з панського плеча та показують свою допомогу, хоча саме вони довели місто до голоду та холоду.
Тисячі невідомих без імен та прізвищ. У мережі опублікували відео з кладовища Маріуполя.
На кадрах повно загиблих, які поховані рядами одне за одним, а на їхніх могилах лише таблички із датами смертей.
Щирі усмішки на обличчях цих дітей більше ніколи не побачать світ, бо їх вбила Росія.
А це світлини Маріуполя до та після так званого звільнення. Усе зруйновано.
У столиці відкрили мобільну фотовиставку під назвою «Маріуполь. Де ти?». Побачити жахіття війни може кожен до третього листопада у Музеї історії Києва.
Виставка, яка має дуже багато скритих сенсів. Де ти – це надпис, який співзвучний з надписом «Діти» перед драматичним театром. Де ти – це перше питання, яке ми задавали, виїжджаючи з міста, коли шукали людей, своїх рідних. Тобто такий він, це більш ніж одне якесь поняття.
Завдяки цим проектам ми можемо говорити один одному і світові про те, що ми переживаємо на сьогодні, про те, що ми відчуваємо, про те, з чим ми живемо. На превеликий жаль, сьогодні навіть виставка була перервана повітряною тривогою, що в черговий раз підкреслює, що спокою нам поки що не чекати. Коли ти дивишся в очі тих дітей, яких вже більше ніколи не буде. Коли ти бачиш на ті посмішки, яких більше ніхто не побачить в житті. Це важко.
Майже двадцять тисяч родин, які виїхали з Маріуполя, отримають зимові набори. Обігрівач, подушку, теплу ковдру та постільну білизну. Така допомога – пропозиція мера Вадима Бойченка. Її підтримав сьогодні виконком міської ради.
Також на засіданні говорили про стратегію відродження Маріуполя. Зараз розробкою документа займаються владці разом із міжнародними партнерами, інвесторами та великим бізнесом. Усі деталі засідання виконкому дивіться завтра на нашому каналі.
Найбільш жорсткі бої на Донеччині, Бахмутський напрямок, Авдіївка. Там зараз видно божевілля російського командування.
Про це сказав президент України Володимир Зеленський у черговому зверненні і наголосив, день за днем протягом місяців росіяни гонять туди людей на смерть.
Зосереджують там максимальну потужність артилерійських ударів. Усі наші воїни, які тримають позиції на цих напрямках на Донеччині, просто герої.
Бавовна в окупованому Шахтарську на Донеччині. Горіла залізнична колія та мінус дванадцять цистерн з паливом.
І ще приховані вагони, в яких перевозили щось на потреби фронту. Впевнений мінус в окупантів, плюс в нас, підмітив радник голови Маріуполя Петро Андрющенко.
Горить палає і сьогодні у Шахтарську після влучання у залізничну станцію вибухнули чотири ємності з бензином.
Троє загиблих та ще двоє поранених. Росіяни знов вбивають мирних у Бахмуті. Щільний вогонь і по всій Донеччині – Торське, Зарічне, Краматорськ.
В останньому влучили по підприємству, обійшлося без жертв. Та поліція вкотре наголошує, треба евакуюватися. Щодня з гарячих точок вивозять до двох сотень людей.
Вночі росіяни атакували Київщину дронами камікадзе, вдарили по об'єктам інфраструктури.
Аби знову залишити область та країну без світла. Пожежорятувальники загасили, постраждалих і жертв немає.
Вночі ворог атакував околиці Запоріжжя. Випустили три снаряди з артилерії «Смерч».
Постраждалих немає, утім зруйнована інфраструктура та вибиті вікна у десяти багатоповерхівок.
Виникла пожежа, деякі вулиці залишилися без світла.
На окуповані території кидають нещодавно мобілізованих росіян. Так, у Запорізьку область прибувають військовослужбовці, яких забрали тиждень тому.
У них немає мотивації та бажання битися на фронті. Також є непоодинокі випадки дезертирства. Такі дані Генштабу.
Ворог продовжує роботу щодо поповнення втрат. За наявною інформацією, представники приватних військових компаній здійснюють вербування ув'язнених у виправних закладах міста Ульяновська. Більшість осіб зазначеної категорії, які погоджуються воювати на території України, є засудженими за вбивства, зґвалтування та збут наркотичних засобів.
Росія завозить мобілізованих і до Херсона, ймовірно, як гарматне м'ясо, бо вони готуються до вуличних боїв. Про це сказав очільник головного управління розвідки Кирило Буданов.
Під час інтерв'ю закордонним ЗМІ він наголосив, що Р Ф вивозить своїх маріонеток із міста і прилеглих районів.
Жителі чотирьох регіонів України – бранці Р Ф. Росіяни тримають у заручниках людей з Херсонської, Донецької, Луганської та Запорізької областей. Про це в мережі написав мер Мелітополя Іван Федоров.
Він каже, за останню добу рашисти випустили до Запоріжжя всього сто дванадцять мешканців. Тож міський голова закликає усіх намагатися виїжджати подалі звідти.
Шляхів евакуації нині є лише два – або через анексований Крим, або за маршрутом Бердянськ-Маріуполь-Новоазовськ.
Черговий день боротьби за вільну незалежну Україну. Наближаємось до сімдесяти тисяч утилізованих росіян.
За останню добу Зе Се У мінуснули триста двадцять окупантів. Також наші війська вдало відпрацювали ворожу техніку.
Мінус три танки, тринадцять броньованих машин, дев'ятнадцять безпілотників, чотири артилерійських системи, дві автівки та одна крилата ракета. Слава Зе Се У!
Плавання, реабілітація та оздоровлення – усе для діток-переселенців. Безкоштовні заняття для малечі організував Денис Силантьєв, срібний призер Олімпійських ігор, чемпіон світу та Європи з плавання. Це частина проєкту фізичного відновлення.
Заняття проходили у Запоріжжі. Там же офіційно вручили дипломи за те, що дітки успішно пройшли курс.
Ідею оздоровлення підтримала група «Метінвест». Компанія виділила двісті тридцять п'ять тисяч гривень, щоб діти від семи років могли спробувати себе у новому виді спорту.
Брассом, кролем плыть на спине. Под водой еще лучше стало, ну, начало получаться плавать.
вісімнадцятирічна Ніка Шурда – переможеця відкритого чемпіонату країни серед стрибунів у воду.
На однометровому трампліні отримала золоту медаль та срібною призеркою стала за підсумками синхронних стрибків із трьохметрового трампліну.
Благодійний концерт «Я Маріуполь» пройшов у Києві. Його для переселенців влаштував співак Нікіта Леонтьєв, який відомий під псевдонімом Енлео.
Хлопець звернувся до хабу «Я Маріуполь», запропонував допомогти рідному місту та мешканцям, які постраждали від бойових дій.
Я сам, як маріуполець, прям весь цей рік мріяв зробити якийсь такий концерт суто, суто для маріупольців, щоб прийшли всі свої, для того, щоб допомогти своїм землякам якось, може, виплакатись, може, викричатись, виспіватись. Дуже приємно бачити всіх тих людей, які сьогодні прийшли. Наша сьогоднішня ціль – просто зробити їх сьогодення трошечки яскравіше, трошечки більш музичнішим.
Аби Маріуполь завжди був під рукою, з такою метою художниця Анастасія Пономарьова створила календар. Розповідає, натхнення прийшло одного ранку, тож місткиня за сніданком і втілила ідеї в малюнки.
Кожному місяцю своє пам'ятне місце з Маріуполя. Тепер всі охочі можуть безкоштовно завантажити собі та роздрукувати. Маріупольська художниця останні роки також розробляла дизайн календарів, але цьогоріч ця робота має особливий сенс для авторки.
Так, це поруч з собою завжди ти так поставив на стіл, і в тебе, в принципі, твоє місто десь поруч, десь біля тебе, і ти це бачиш, і це дуже приємно. І мені подобається, що це на дві тисячі двадцять третій рік, тобто на наступний вже рік, і там такий квітучий Маріуполь, і це така як, як посил до того, що будемо відбудовуватись.
Також Анастасія Пономарьова планує додати ще декілька макетів календаря – настінний та англійською мовою.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.